Андрій представляє. Так, я полетів. Куди? На вечірку. Я полетів. Хм. Всім привіт. Стоять. Що? Я хочу тебе вбити. За що? За те, що ти захищаєш людей. Ав. Що? Ось тобі портал у Міншині. Дякую. Здавайся. У тебе немає шансів. А! Уська. Ей! Я у тебе портал забрав. Він помер? Не знаю. Давайте танцювати! І я ще повернусь. Ха-ха-ха-ха-ха!